Вітаю! Прямо зараз позаду мене йде будівництво клубного кварталу «Атмосфера». І так щодня, окрім вихідних. Хлопці працюють, будівництво продовжується, тож ділимось останніми новинами з будівництва. Виконали кладку та монтаж перемичок п'ятого поверху першої та другої секції. Перекрили п'ятий поверх першої секції. Завершили кладку газоблоку першої та другої секції четвертого поверху. Виконали зворотнє засипання фундаменту і цокольного поверху та трамбування з боку входів до житлових приміщень. Розпочали кладку шостого поверху першої секції. Атмосфера змінюється і щодня на краще. Віримо, що і у нашому місті та нашій державі незабаром запанує краща атмосфера, переможна. А поки продовжуємо працювати та робити все, що у наших силах, щоб наблизити ту таку бажану перемогу.